Святого великомученика Євстафія Плакиду. Сей святий і його жона, мучениця Феомістінія, діти їх Агапій і Феопіст, були в своєму життю дуже іспитані, така в них була доля, що тільки сила Божа могла їх звести знову разом, коли доля їх розвела, розкидала їх по разним містам. Євстафій до крещення носив ім'я Плакида, талановитий полководець, но він уже від природи, від родителів перейняв іскорку служення Богу добрими ділами. І Господь одного разу явився йому на охоті, увидів Плакида, будучи Євстафій, крест Господній, голос. Що ти мене доганяєш? Я Ісус, і якщо ти приймеш, повіруєш во Христа Ісуса, а ти вже робиш добрі діла, то я хочу, щоб ти не пропав у тому світі, у світі невіруючих людей, у світі безчувственних, хоча й думаючих, що вони високопосадовці, олігархи великі, а то то мелоч маленькое, самое маленькое. Я хочу, щоб ти спасся в числі дітей ізбраних Божиїх. І так і стало. Вернувся Плакида Євстафій домів, а йому жона сказала, я теж виділа сон. Як мені було сказано, що скоро ти і твій чоловік і дітьми будете приєднані до Христа. І вони прийняли крещення від місного священника-пресвітера. А відтак їм казав Господь тоді, міг його ведь по-сектантськи крестити Господь сам на місці, а не Господь передав владу всю церкві і сказав, іди до церкви, і там у священника приймеш крещення і станеш моїм послідовником. Так Бог дав, що після крещення Господь іспитував всю сім'ю, і так ся стало, що вони збідніли, ну так ся стало. І тоді він для смирення лишив службу, одійшов в далекі землі, щоб у смиренні, у бідноті, но у чистоті проводити своє життя. По дорозі на корабльові влюбився в його жену корабельщик, капітан, та на першій станції його насилу з дітьми зогнав, щоб насилу забрати, завладіти його женою. Так він утратив жону. А потім, коли був на березі, то, проходя велику річку, він як переносив своїх синовей, то лев, котрий вискочив із кустів, забрав одну дитинку у ніс, так і другий звір забрав, і так ся остав без дітей.
І розумів він, що ті іспитання для нього великі і славні, бо він християнин. Коли почалася Велика війна, то імператор дав команду знайти його, бо Плакіду знали як талановитого полководця. Возглавив армію, но він не знав, що двоє із воїнів його, його синов'я, котрих спасли пастухи, котрі відбили діточок від звірів. Пізніше вони узнали один із другим, що вони браття. А коли воїни в одному селенні розположилися на отдих, то поклали палатку коло одної дома, де була одна жінка. І коли вона вчула їхні розговори, що вони колись були, мали свою сім'ю, і вона догадалася, що то їх, її діти, і обнялися. І відкрили потім пізніше се отцу, і Господь наградив радостю великою Плакіду. Ну, що сталося пізніше? Тот самий імператор, котрий зробив його, просив його бути полководцем і виграти війну, вдруг робить великі піршества в честь ідолів язичських богів сатанінських, і не знайшов Євстафія Плакіду у числі, котрі там танцювали, і заказав прийти, знайти, узнати. Коли узнав, що він, його полководець, християнин, православний, канонічної церкви, то, увы, як обично буває, озвірілими правителями від безбожія, так можна від безбожія обезуміти у злобі, і вся сім'я загинула у, за віру Христову. І так ми видимо в цьому житті одно чудесне діло. Скільки раз буває, що ми щось втрачаємо. Віруючи во Христа, ніколи не боїться і не паде духом. Якщо Господь одняв, значить воно мішає. Якщо ти спортсмен, біжиш на марафонському бігові і хочеш забор... завоювати якийсь приз, а ти удів великі зимні чоботи, а ще натягнув на голову зимну шапку, а ще взяв твоє тепле пальто, но коли ти був у роздівальці, все це украли. І от ти, немає того, пішов бігнути, як спортсмен легенький, і благодаря тому, що то украли, ти б добіг до фініша успішно і получив награду. Так буває в життю. Господь, коли видить, що якась річ, якась наша любима робота, любиме заняття мішає нам спасенню душі, Господь одніме, да й ми самі просимо. І святі отці завжди напоминали, якщо тебе Господь наділив талантами і способностями, То попроси у Бога, щоб паралельно з талантами твоїми ти завжди мав іскушення, напасників. Вони тебе все будуть держати, щоб ти не возгордився своїми талантами. А уж не хочеш напасників, откажися від твого таланта. Бо деколи талановитий чоловік не має доброго іспитання, доброї підтримки, своїм талантом возгордиться і може пропасти. І нині просимо Господа: Боже, Ти великий і славний, коли в нинішній день указуєш на житті Євстафія Плакиди, як чудесно Бог відкриває перед нами усі можливості для Бога і всі можливості спасти чоловіка у любій ситуації. А в вічності віруємо, в'єдно зо святими, найшовши все своє утрачене, вернемося в Царство Божоє. Амінь.